Ви останнім часом абсолютно повністю відмовляєтеся замовляти ось таку пасту від Pink Stuff. Основна причина того, що їх зараз продають буквально в кожному ларьку, в кожному кіоскі, і всі розчаровані якістю цієї пасти, тому що дуже багато підробок. Тому давай дивитися, наскільки ця паста оригінальна і чи дійсно вона така крута, як про неї кажуть. І не купуй підробку. І так, спочатку ми відкриємо і подивимося, як має всередині виглядати натуральна паста від Pink Stuff. Ось так, дивіться. Це паста, і вона на відчуття з невеличким абразивом. Так, зараз пастою будемо перевіряти найбруднішу частину в нашому магазині. Це нашу підлогу. Ви тільки подивіться, якого вона кольору. Так, ну що. Ось тут ми помили, підлога підсихає, а ось так вона виглядає в оригіналі. Ви просто подивіться, яка різниця до та після. Це просто шок. І це бетонна підлога. Паста від'їла всі забруднення ідеально.